Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий вид ліхтариків, я їх називаю ліхтарики-конструктори. Поясню чому. Ось якщо розглянути безпосередньо ось цей ліхтарик від компанії Horus Electric, який має назву Zola, його потужність один ват. один ват максимальна, два режими. Максимальна один ват і пів вати. Другий режим. В чому його особливість? Його особливість в тому, в тому, що в ньому є змінний акумулятор. Ось, отак. Ви, по суті, він в комплекті йде з акумулятором. Ви собі дістали, припустимо, цей акумулятор, який в ньому йде в комплекті, він, він ємністю тисяча двісті міліампер годин. Ви собі поставили потужніше, ось так, як я поставив собі дві тисячі шістсот міліампер годин. По е, заявлених характеристиках і даних виробника, старим акумулятором рідним він світить шість дванадцять годин, заряджається чотири шість годин, що є досить-досить непогано. Плюс він зручний, він маленький, компактний, його розмір чотирнадцять сантиметрів, ширина менше трьох з половиною сантиметрів. І він має micro-ю ес бі вихід. Тобто досить актуальний micro-ю ес бі гніздо, яке ви можете заряджати від е, будь-яким блочком, від ваших мобільних смартфонів чи гаджетів. Також можете заряджати від павербанки. Ось. Ви запхали павербанку. Ось, діодик світиться, він заряджається. Отак. Е, що я хочу підсумувати і сказати загалом. Е, цей ліхтарик, це є такий, е, можна сказати, ось я ще продемонструю, як він світиться в повній темряві. Він один ват. Це не ліхтарик, яким освічуються там гектари чи <laughs> великі площі. Це ліхтарик, який, яким ви можете собі підсвітити. Ось режим одного вату, режим пів вати. Ось так. Ви можете підсвітити робочу поверхню. Якщо йдете десь на вулиці в темряві, щоб не включати там спалах мобільного телефону чи не шукати, чим можна підсвітити. Він компактний, ви можете його мати завжди з собою чи завжди в автомобілі. Ви можете його модернізувати, поставивши потужніший акумулятор, так як я зробив до прикладу. Він вже в мене буде працювати не шість-дванадцять годин, а дванадцять-двадцять чотири, бо я акумулятор поставив в два рази потужніший. Ось так. І він є досить дешевий. Тобто це, по суті, корпус з пли-, з платою і з діодом. Тобто на Аліекспресі такі варіанти там декілька доларів коштують, можна пошукати. І ви собі маєте такий цікавий, повсякденний, я сказав би, незаміннимий варіант ліхтарика, який потрібно мати в сумці, в автомобілі, в дитячій сумці. Тобто, щоб він завжди був під рукою. Дешево і сердито, можна так сказати. Та й, по суті, все, що я хотів про ці ліхтарики сказати. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть відгуки. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.